Ну що, друзі, сьогодні коротке відео про те, чи буде все-таки умова злицення з дві тисячі двадцять п'ятого року чи ні. А також хочу вам розповісти про те, як не потрапити в тюрму до шести років на території Польщі. А потрапити з вас може кожен, а особливо той, хто має автомобіль. Сьогодні прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і давайте одразу розвіювати перший міф, друзі, про умову зліцення. Багато шириться інформації інтернетом, в тому числі я також поширював декілька місяців тому про те, що можливо з нового року дві тисячі двадцять п'ятого умова злицення просто зникне з лиця землі, а особливо в Польщі. І цей дзвін, не чую, де він, підтверджує це все. Хочу вам сказати, друзі, що багато заголовків зараз говорять неправду про те, що дійсно впроваджується ця зміна, це доповнення в проєкті устави відносно працевлаштування іноземців на території Польщі. Щоб ви розуміли, друзі, якби умова зліцення, злецення зникла з лиця землі в Польщі, то багато підприємств просто б збанкрутували, тому що не кожен підприємець має можливість або ж є в стані працевлаштовувати на роботу іноземців за умовою праці. Тому що іноземці зазвичай вони то приходять, то виходять з роботи і не повідомляючи навіть роботодавця. Сьогодні вони в Польщі, завтра в Німеччині. А зголошувати і працевлаштовувати на умові праці не так просто, як ви собі можете вважати. І не тільки шкодить собі працедавець, а і сам іноземець, який в майбутньому хоче тут працювати. І, звісно ж, влада стоїть, звісно, стоїть по стороні того ж самого працівника, хоч не завжди, але це як і позитивно впливає на те, що для іноземців можна тут працювати тільки по умові праці, так і негативно. Бо, наприклад, візьмемо до уваги тих самих студентів до двадцять шостого року життя, які мають легітимацію, то вони, наприклад, на умові злицення можуть отримувати ту саму суму нетто, що прописано у них у договорі умови злицення в брутто. Так ви хочете у них всіх забрати цю можливість? Так би це виглядало. А на умові праці у них ще один податок все-таки відраховується. Тому, друзі, а що б ви обрали? Умову злицення чи умову праці? Тому що якщо ми говоримо про умову злицення, то зміни все-таки будуть і в кращу сторону для вас, тому що буде більше податків відраховуватися, які в тому числі будуть призначені на вашу пенсію. Тому треба більше розбиратися в самій умові, як вона може вам покращити життя, а не тільки слухати інших, що вам розказують, і казати, умова злицення – це фуфло. Фуфло, можливо, це те, що ви підписуєте. Тому перед тим, як щось підписувати, ви добре це вивчаєте. Якщо не хочете цього підписувати, то ви йдете, шукаєте роботу далі, а не погоджуєтеся працювати на те, що підписуєте, а потім всім кажете, умова злицення – це фуфло. Це я вам підкреслюю, друзі, як експерт в цій справі. Тому умова зліцення в дві тисячі двадцять п'ятому далі буде працювати. А тепер, друзі, переходимо до наступної фішки. Але перед цим хочу вам сказати, що в Малопольському воєводстві є команда Starmak Documents, яка допоможе вам легалізуватися в будь-якому варіанті. Карта тимчасового побиту, сталого, резидента, громадянство на основі роботи, бізнесу чи навчання, чи воз'єднання сім'ї, будь-що, навіть допоможуть проконсультувати по міжнародному захисту в Кракові, звісно.
Тому в описі під відео ви знайдете всі корисні посилання, за що ви можете сісти до шести років. Знаєте, існує така штука в автомобілях, як обов'язкове страхування. В Польщі воно є дуже давно обов'язковим, і якщо ви не застрахуєте автомобіль, то в певному значенні від того, яка мінімальна заробітна плата і від скількох днів ви прострочите страховку, ви заплатите кару. Найбільша кара – це на сьогоднішній день дванадцять з чимось тисяч злотих. Це якщо понад чотирнадцять днів ви не заплатите страховку, то від У Ф Г ви можете отримати такий штраф. І є унікальні люди, які в інтернеті знімають відео про те, що можна заднім числом, продавши автомобіль якомусь іноземцю, потім викупивши цей автомобіль, уникнути відповідальності. Так от, я хочу вам сказати, що за це, друзі, кримінальна відповідальність. Мало того, що ви сядете в тюрму, заплатите ті гроші, які мали заплатити, ще й ви отримаєте проблеми по виході з тюрми, тому що ви більше ніколи не зможете отримати ні громадянство, ні карту тимчасового побиту чи будь-якого побиту. Ну і ваша історія, знову ж таки, лягає не тільки на Польщу, а на весь Євросоюз. Тому якщо ви ще думаєте, як уникнути відповідальності за те, щоб не заплатити цю страховку, за прострочення її, що ви не заплатили і забули, від У Ф Г, щоб уникнути такої відповідальності, то я вам рекомендую краще заплатіть штраф. Розбийте той штраф на рати. А знову ж таки, якщо ви хочете контролювати свою справу, завжди заходите на, знову ж таки, на сайт У Ф Г і дивитесь, чи є у вас штраф, чи нема у вас штрафу, чи є у вас актуальна страховка, чи немає актуальної страховки. І все ясно. А якщо ви хочете зробити страховку ще й, то по всій території Польщі ви можете звернутися до компанії Starmak Finance. Знову ж таки, всі контакти в описі під відео. Наше завдання українців, які тут знаходяться в Польщі чи в будь-якій іншій країні, полегшувати для своїх же ж і не тільки послуги, які тільки допомагатимуть вдосконалювати їхнє життя. Як та інформація, яку я вам передаю, та інші мої колеги, що полегшує ваше перебування на території Європейського Союзу. Тому що хтось скаже, умова зліцення знову ж таки фуфло. А в Україні що краще? В Україні що, не обдурюють? Там крута така умова взагалі, що вам виплатять всі гроші, якщо пообіцяли. Давайте не смішити один одного. І той, хто жаліється, завжди буде жалітися. А той, хто хоче заробити, знайде завжди спосіб, як заробити більше. От і все на сьогодні. Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні корисні випуски.